Пані та панове, один з ваших і наших найулюбленіших політичних аналітиків Олег Саакян. Довкружимо головні події останніх днів. Ну і, звичайно, будемо говорити про те, що відбулося у Польщі в частині порушення повітряного простору російськими ударними дронами. Олеже, привіт, спасибі, що знаходиш для нас час.
Привіт, радий бачити і чути, як завжди, і вітаю наших глядачів та глядачок.
Скажи мені, будь ласка, тут простір варіантів, які, виходячи з цієї події, яку всі обговорюють зараз, значить, це виклик для Європи, занепокоєння для НАТО та, ну і що для Сполучених Штатів Америки, як тепер будуть розвиватися події, що, чи щось зміниться в цьому? Ну, тепер прецедентів, та, бо цих ударних дронів було трошки більше, ніж один.
А, слухай, мені прям так хочеться відповісти, що раз всі про це <laughs> говорять, то хай, може, і вони поговорять, тому що, а, мені здається, занадто багато всяких пересудів, гіпотез, припущень.
Мгм.
І більша частина з цього всього, а, настільки поверхнево беззмістовне, ну, тобто, просто інформація зараз бурлить. І от вся, вся піна, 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 а реальності з того, що обговорюється, направду, толку мало. А, сама ситуація дуже прогнозована. По іронії просто взагалі. Так трапилося, що вчора буквально у Христі Чернеги в ефірі на прямому ж, а, і, ну, буквально описав, що буде. От прямо, що дрони залітає, вони перевіряють, пояснив, на що це, але я очікував, що це відбудеться через пару днів впродовж, а не прямо в ту ж ніч після ефіру. Але це дуже прогнозовано. І не тому, що Саакян щось таке знав, а тому, що просто сама логіка процесу туди рухалася. Ну, тобто це закономірність. Чому Росія пішла на це? І це перше, на що потрібно відповісти. Не те, який це виклик, не виклик. Ну, ну давайте чесно, буде рішуче занепокоєння. Ну, тобто, у всіх і вся. Ну, все. Тобто, далі ми можемо просто розкладати на відтінки і коперсатися в відтінках коричневого, проводячи копроаналітику того, що трапилося. А, ну, бажання в то, те робити особливо немає, є інші спеціально навчені люди з меншою бридківістю до подібних субстанцій. Тож, чому Росія це зробила? Декілька задач, невичерпний список, але перше, навчання Захід двадцять двадцять п'ять. Кількість а, військ, які приймають участь в навчаннях, це не про ударний кулак, щоб зараз сувалки пробивати. Ну, це фантазії. Звісно, якщо там всі розійдуться, розступляться, як перед Мойсеєм Мертве море, і пропустять їх, і скажуть, проходьте, і привезуть з Аляски в оту червону доріжку півкілометрову, яку перед Путіним розкладали, і тут її розкладуть, ну тоді так, російські війська, звісно, цим скористаються. Ну але поки так виглядає, що ніхто там з хлібом соллю не чекає, і прогулянки легкої там нема. Тож кількість, яка військ сконцентрована, це не про ударну операцію пробивання коридору.
А нащо тоді вона? Пограти м'язами просто? Ммм, ну такое. Пограти м'язами можна будь-де і будь-як. Вон орешник ще раз запустити кудись, протестувати, пограти. Ні. Ці навчання і комплекс провокацій навколо них, а навчання є елементом, базом, фундаментом для того, щоб зробити комплекс провокацій. Це є комплексна операція. Вона направлена, перше, принизити і продемонструвати слабкість, нерішучість НАТО. На тлі того, що коаліція а, а, охочих до рішучості так і не може розродитися до коаліції рішучих та охочих, а, хоча вони вже рішуче охочі до рішучості. Зараз демонстрація того, що навіть Польща, навіть Балтика не буде ескалювати ситуацію, це удар в бік торпедування цього порядку денного. Треба це Росії? Безперечно. І зараз на найближчий час в них в руках ключ від інтенсивності а, цього приниження НАТО. Другий момент. Вони тим самим створюють точки напруження, перехоплюють ескалаційну ініціативу. В Україні вони не змогли цього зробити. Вони наступають, але українські війська тримають фронт, десь контратакують, десь зрізають їх ці вушачі вуха, як на Покровському напрямку, Дружківському тощо. В них немає ініціативи, яку би вони могли би реалізувати як геополітичний інструмент і геобезпековий. А тут, на порожньому місці, вони перехоплюють ініціативу в ситуації, коли і дипломатична ініціатива перехоплена у Росії. Аляскою вони її задали. Трамп побіг до Європи розповідати, що Путін хоче. Європа сказала, ми нічого з того не дамо, супер, все відбили і так далі. І сказала, а тепер ми скажемо, що ми хочемо. Почекаємо, попрацюй. І потім Європа зробила свій саміт, запросила Трампа по телефону, мається на увазі дистанційно прийняти участь, і, по суті, розіп'яла трампівський порядок денний. Сказала, ну де санкції? Будемо узгоджувати то, що ми вам комісію скоро пришлемо, щоб поговорити і так далі. Трамп почав психувати, що самі, чому ви закуповуєте нафту, все інше. Але це він вже реагує. Європа поклала порядок денний власний. І Путін, який виходить і повторює одні ті самі тези про Москву приїхати, про те, що будуть легітимною ціллю іноземні війська. Ніхто не реагує на це. А в Європі ігнорують просто його заяви. Не виходить навіть третій помічник п'ятого радника якогось Міністерства закордонних справ в Європі і відповідає Путіну. Ні. А коли журналісти питають Рютте, і кажуть, ну Росія ж не погодиться. Він каже, так а хто її слухати буде? Нащо її слухати? Чому взагалі ви так ставите питання? Це який? Це ніякий не імператор. Ну це таке. <laughs> Рівень губернатора Техаса.
Ми суверенні країни, Україна суверенна країна, ми собі самі домовимось, при чому тут Росія взагалі? Це не про неї. Всі посміялися, там, поаплодували, тощо і так далі. Але Рютте прям з психом, він потім підхопив себе під час, він відповів, що де ніхто не збирається. Це те, про що ми з тобою раніше казали. Прийнято принципове рішення. Гарантії безпеки і мілітаризація України є спільною справою коаліції по стримуванню Росії, і, відповідно, ніхто цього узгоджувати з Росією і робити це предметом домовленості, навіть в рамках мирного певного процесу, гіпотетичного, ніхто цього не буде робити. І от Росії треба перехопити ситуацію, бо їх просто ігнорують. І вони отримують майданчик зараз поштрикати і змусити реагувати на це, перехопивши ескалаційну ініціативу там, де вони це можуть зробити. І третій момент. Провокації, навчання біля кордонів, там, ядерна ота вся історія і так далі, це сам по собі провокація. І далі комплекс провокацій, він направлений на те, щоб протестувати. Не будуть реагувати чи не будуть? Ні. Як будуть реагувати? Тільки оголосять такі навчання. Країни роблять контрзаходи. Ну, тобто десь виводять війська, десь щось там перекривають, тощо і так далі. В Росії от з таким біноклем сидять через супутники, чи все і дивляться, що робиться. Які підрозділи можуть висуватися, в якому складі, моторизовані, не моторизовані, як будуть реагувати, де можуть бути вразливості, де ні, тощо, як вони оцінюють загрози від Росії, що вони вибудовують так систему. Далі залітають безпілотники, і це те, про що вчора розповідав, для того, щоб подивитися, які радіолокаційні системи реально працюють, які ввімкнуть, щоб ідентифікувати, що залетіло. Як швидко це зроблять, як швидко сигнал передадуть, хто на пульті спав, хто не спав, хто з ким а, посварився, не спілкується, хто сміливий, а, хто дурний, хто одразу доповість, хто скаже, давайте переперевіримо, а може там хтось а, просто наляпав кавою на радар і це не те. Ну, жартую, звісно. Тобто, доходячи до того, що деякі можуть там щось не поділити корупційне, хтось з чиєюсь дружиною переспав, не переспав, не поділили, кому солдати дачу будували серед військових, хто кому десь солі в борщ насипав, в журик, перепрошую. І, відповідно, продивитися, як взагалі вся система реагує. І вони отримують повний зріз і розуміють далі, математично моделюють, де вразливості, де невразливості, де оцього треба просто взяти і вбити, наприклад, бо він на місці а, на своєму і може приймати рішення. І якщо організовувати операцію в подальшому, оцього треба вбити одразу. І все. І заблокується вверх-вниз інформація. І оця вся а, угруповання, наприклад, або вся ця частина системи, вона відімре сама собою. А от цього дурня краще залишити на місці, бо він буде вагатися, і це нам виграє п'ятнадцять хвилин, які нам необхідні, щоб розбомбити все те, що він не передасть сигнал, а буде переперевіряти тричі. Ну, тобто, від психологічного до системи. Для цього це робиться. Росія, коли будувала Тузлу, пам'ятаєте на Тузлу, пам'ятаєш е, е, греблю, вони ж тоді тестували. До цього солдати на ЮБК Южний берег Крима, в лапках української П Б К, російські десантники заблукали, висадилися. І тоді відреагували всі служби, приїхали одразу, тощо. І росіяни сказали, ага, ясно, да, оцей от в кризовій ситуації проявив лояльність українській державі. Так, треба прибрати. Оцього начальника поліції ми зачистимо, а, треба його зіжрати кадрово. Ага, оці відреагували підрозділ. Значить, цю частину треба буде блокувати. А отут от частина взагалі відмовилась виконувати щось і так далі. Вони, значить, будуть репресовувати. А тут наших треба інфільтрувати. Це все робота вдовгу і стратегічно. І для цього такі провокації. Що далі буде? Я б не виключав би, що це невичерпний список провокацій. Далі можуть бути певні провокації всередині цих країн. Наприклад, якісь активні заходи, десь на когось нападуть, якогось там російського активіста, трижди гей-поборника, православного в квадраті і так далі, десь візьмуть і вб'ють в якійсь з цих країн, для того, щоб створити внутрішню ситуацію на тлі цих навчань Запад двадцять двадцять п'ять. А, що от там вбивають русскоязичних, російських, православних, антигеїв і так далі, наприклад. Це цілком собі може провокація. Подивитися, а як буде реагувати, як будуть служби діяти тощо, і хитнути ситуацію сильніше. А паралельно з цим можуть бути кібератаки, може просто взяти і заглушити джі пі ес на декілька діб, перекривши авіасполучення фактично над територіями, і дивитися, як на це будуть реагувати всі інші партнери, НАТО, будуть кудахтати, що вони будуть робити тощо. А, можна взяти і просто а, м, заплисти на якийсь в Балтиці там острівець або щось, буї закинути, взяти бортами, кораблями а, потертися, попровокувати, взяти літаками, а, зімітувати, наприклад, десантну операцію на Готланд або щось таке. Тобто просто провокувати і дивитися, як реагують. Стратегічно для Росії, а, звісно, це несе певні ризики. Але Росія, по-перше, ніколи стратегічно не діє, вони завжди діють тактично, навіть коли мислять стратегічно. Таке інколи трапляється. А по-друге, у Путіна немає горизонту стратегічного. Для них стратегія зараз це місяці. У них просто немає горизонту для того, щоб зараз грати вдовгу, ми там за п'ять років, за десять, а тут за три роки тощо. Ні, в них все схлопнулося до тижнів, місяців, декілька років, це вже просто заобрієва дистанція. Тому вони не будуть зараз мислити тим, що стратегічно, вони будуть ескалювати. Вони будуть намагатися нав'язувати і давити бидло, брати на понт.
От це відбуватиметься найближчим часом. А чи Європа зможе реагувати жорстко? Ні, не зможе. Чи ці країни на тлі навчань Запад двадцять двадцять п'ять будуть реагувати жорстко і казати, це напад, там ще щось, і так далі? Ні, не будуть. Мали би? Мали би. По-хорошому, ще й минулих разів, коли залетіли ракети і дрони, мали би сказати, ще раз дрони залітають, а от аеродроми, з яких запускаються дрони, там є дронодроми в них вже цілі, от який там це район, або яка там це область, федеральний суб'єкт, от там буде кібератака. Ми не будемо відповідати кінетично, але у вас не буде змоги з цієї області більше нічого запускати нікуди. У вас електрики там не буде, наприклад. Тобто ми будемо реагувати жорстко. Хочете? Пробуйте. Відреагуємо. І таким чином Росію ставити в ситуацію, коли вони розуміють, що безкарно діяти не можна. Чому зараз всі ці обстріли України посилилися під час візиту до Пекіну, одразу випереджаючи, я думаю, що ти це, скоріш за все, хотів запитати, бо ніякої зв'язку це з домовленостю Сі немає. Вони посилились до самого візиту в Пекін, і під час відбувалися, і після зараз Пекіну. Нічого нового, удар по е, Кабміну, ну до цього був удар по Банковій раніше, ще раніше. Прямо перед тим, буквально, на тлі всіх цих підготовок до візиту в Пекін, був удар по дипломатичному представництву Європейського Союзу в Києві. Двома ракетами чітко в той квартал, тобто це не П П О, це не РЕБ працює, це балістика, по ньому РЕБ не працює, це не промахнулися і не туди полетіли, нічого подібного. Дві ракети не промахуються в одну точку. Це запрограмований удар. Це все робиться, тому що Путін перетворився в символ, вимпел, ну такий собі харугва, для всього цього клубу світових покидьків з однією тезою. Він такий собі, вже це говорив, повторюю, в їх покидьському світі хлопчик, який вижив. Ну як, дідушка, який вижив у цьому випадку. Бо він ходячий пам'ятник і символ безпекової геополітичної недієздатності, простіше кажучи, імпотентності Трампа. Путін ходить, посміхається, йому руку тиснуть, і всі бачать, що от він. От якщо Путіна зараз задавлять, то тоді, значить, да, всім нам не можна голову підіймати. А якщо навіть Путіна не задавили, от дивіться, то всіх нас просто роздольє для того, щоб робити все, що ми захочемо. Якщо вже він безкарний, то нам то взагалі все зійде з рук. І це скринька Пандори, направду. Але, тим не менш, саме в такому стані. Це єдине, що він продає там. Ніяких домовленостей в Китаї серйозних не було, але через це він потрібний. А щоб це звучало гучно, треба в цей момент бомбіть, бомбіть, бомбіть. Демонструвати тотальну безкарність, що що би він не зробив, йому нічого не буде. Він спокійно собі в Пекіні ходить, посміхається, йому руку тиснуть. А відповідно, через це ці інтенсивності, це не домовленість з Китаєм, це умова путінської суб'єктності. Це єдине, що він зараз може запропонувати. Демонстрацію безкарності і виступання фактично таким авангардом прикриттям для всієї цієї когорти за ним, тих, хто хоче трішечки поменше масштабом, в менше в рівні амбіцій, але тим не менше а, по зараз поактивнічать, побандитствувати в загальносвітовому розрізі. Тому, завершуючи, вибач за таку розлогість, повертаючись на самий початок, тому ключова зараз точка – це не Європа як буде, не буде. Це як зробити так і як скористатися цим, щоб це притисло до стінки Трампа, таки для того, щоб він змінив парадигму підходу до Росії, щоб йому прийшлося жорстко реагувати на Росію. Бо це єдина точка, в якій реально це можна конвертувати зараз і в якій це варто зробити. А очікувати, що Європа завтра прокинеться якоюсь інакшою, ну, ми ж дорослі люди і е, плюс-мінус розуміємо, що, ну, щоб дитина народилася, треба дев'ять місяців і одна жінка, а не дев'ять жінок і один місяць. Ну, тобто, а, тут так не працює. Є певні еволюційні процеси, які неможливо перестрибнути. Європа і так рухається швидше, ніж можна було очікувати. Ну, але їм треба надолужити тридцять років політики демілітаризації. І надолужити це от зараз, коли вони прокинулись за три роки. От уявіть собі, тридцять років накопичились проблеми, три роки зараз вони їх вирішують. Ну, як мінімум, ще по так прогнозам огульним, скажімо, там, аналізу, ще рік Європа точно буде в режимі запрягання. От точно. Після цього вони вже зможуть брати часткову відповідальність за власну безпеку самі, не сподіваючись на Штати. Реальний вихід на самодостатність Європи два-два з половиною роки.
Перше, про розлогість ми завжди тобі дякуємо, адже ця історія, вона забезпечує нам можливості висновки робити адекватніше та і розуміти глибше всі процеси. Це саме Олег Саакян впроваджує на своєму YouTube-каналі, він так і називається Олег Саакян. Друзі, там стріми наживо щовівторка і щочетверга з двадцять другої години, і майже до останнього питання майже все намагається, поки інші пишуть, відповісти вам Олег, тому обов'язково заходьте, обов'язково підписуйтеся, обов'язково будьте в курсі. Я, завершуючи ось цю е, підтему, основну нашу велику, та, хочу тебе запитати, значить, чи, чи правильно я розумію, що от е, такою нереакцією на е, ці промацування Путіна світ е, дає можливість е, іншим диктаторам, умовно кажучи, та е, проявитися на геополітичній мапі в якомусь контексті чи де-інде по світу, де це вони можуть вважати за потрібне зробити, е, спираючись знову ж на те, що е, Путін не дістає е, жодних реакцій, і ми можемо спробувати, правильно?
І Путіну, і іншим. Ну, дивіться, навіть е, ситуація зараз з Ізраїлем і Катаром.
Мгм.
Хамас відвертих головорізів, покидьків, негідників знищив Ізраїль. Але формально це напад на Катар. Тому що вони взяли і розбомбили авіацію, будинок посеред суверенної незалежної держави, союзника Сполучених Штатів. Ну, окей, уявіть собі, в нас тут десь засідає зараз а, ячейка ІГІЛ, от якась там, не знаю, якісь негідники, не знаю, з якоїсь країни. Да? І інша країна бере просто і ракетами розносить будинок під Києвом. Не звертається до нас, щоби затримали, не а, проводить спільну операцію і так далі. А каже, знаєте, те, що ви там суверенна держава, нам якось по боку. Ми беремо просто і знищуємо, тому що ми можемо. І от в якій ситуації зараз Сполучені Штати? Два союзника, один з них пробомбив інший. Ми можемо бути всією душею з Ізраїлем зараз, в тому, що цих гадів треба було задушити. Але який наслідок від цього, окрім смерті цих негідників? Того, що Штати на розтяжці і хорошого виходу немає з неї. Те, що створюється прецедент того, що значить в ситуації, коли це негідники, значить можна так діяти. Ну а завтра Туреччина скаже, там в Греції сиділи якісь фундаменталісти. Одна країна НАТО пробомбить іншу країну НАТО. Або завтра Росія устами Білорусі знайдуть якогось негідника в Литві або в Польщі, якусь там ячейку, чогось. Ну, в усіх країнах є якісь радикальні персонажі і, зокрема, міжнародні терористичні групи, які діють там наркокартелі, тощо крізь. І от реально влуплять якогось негідника, там, мафіозі. І що, Польща після цього має сказати Росії або Білорусі дякую, що вони вбили на їх території якогось покидька? Ні, це буде напад. Да, не святулю, а от конкретно покидька, якого, можливо, і заслуговував. Але без суда і слідства, що називається. Тому симпатії можуть бути на боці Ізраїля і розуміння того, що. Але прецедент для міжнародного права жахливий. А це, зокрема, наслідок того, що Путін почав робити. Бо в світі до чотирнадцятого року навіть Ізраїль діяв би інакше. Е, агенти реалізовували б приховану операцію, пейджери б якісь там зірвалися, ще щось і так далі. Але не переходячи лінії казуса беллі, не атакуючи напряму а проводячи операцію спецслужб. Але рівень толерування використання зброї після новічків в Лондоні, які пройшли без реакції, по суті, після того, як російські ракети, дрони та атакують Україну і залітають в інші країни, по Румунії, по Польщі, по Литві, умовний Ізраїль каже, та що вас, оце ми будемо щось хитре і так далі, то що, та взяли і влупили. А завтра інший влупить, а потім ще один. Це скриня Пандори, яка відкрилася. Чому я залишаюся при тезі, що якщо до двадцять четвертого року я казав, що ми знаходимося в ситуації, коли все летить до глобальної війни, але є ще а, якийсь шанс, що вдасться не допустити найгіршого, то в двадцять четвертому році, після Близького Сходу, і те, за що, власне, Нетаньяху отримав ордер на арешт Міжнародного кримінального суду, а потім судді Міжнародного кримінального суду отримали санкції від Сполучених Штатів тощо, ми можемо чітко підвести риску і сказати крапка. Шанс знехтували. Ми знаходимося в глобальній війні, яка розгортається на наших очах. Не тому, що погані чи хороші хтось там десь, а тому, що деструкція світового порядку вже пішла а, тими темпами і на тому рівні, коли тріщить фундамент, не надбудова. І тому він ще не завалився, і стіни ще десь стоять навіть. Але вже фундамент роз'їжджається і тріщить. І зрозуміло, що вони заваляться. Тобто вже все. Ну, якогось варіанту тільки контрафорсами ліпити з різних боків і оголошувати аварійним цей а, світовий порядок і будувати поруч наступний, якщо ми схаменемося як а, світ. Але поки що і це не виглядає. Але ми вже в глобальній війні. От вона, на наших очах.
Отака от затркрапана подумати. Я завжди з великим пієтетом ставлюся до твого часу і поглядацтва також. У нас кілька хвилин максимум є, я не можу тебе не запитати е, про реакцію на цитату Джей Ді Венса. Ти бачив, певно, та? Він каже про те, значить, я тобі її і поглядацтву е, дам, і твоїй реакції попрошу. Я гадаю, зараз ми знаходимося у точці, де е, крайньою мірою звужено все до двійко основних питань. Одне з питань територіальне. Росіяни хочуть шість тисяч квадратних кілометрів, котрі вони ще не захопили воєнною силою, а це те, що хочуть росіяни-українці. З іншої сторони, хочуть гарантій безпеки, чи то пак від європейців, чи то від когось іншого, через те, що вони хочуть бути впевнені, що якщо вони укладуть угоди, росіянці не повернуться за кілька місяців чи е, років, претендує на більше.
А, реакція. Ну, ясно, що все це від лукавого, ну, тобто в своїй основі хибно. А, бо давайте перевернемо. А давайте Росія нам віддасть Кубань, а ми гарантії безпеки Росії забезпечимо. Весь світ підпишеться, що в Росії ніхто нічого відбирати не буде, нападати на Росію не збирається. Путін же казав, що їх винудили. НАТО не розшириться взагалі. Навіть Україна підпише, ніколи в НАТО не вступить. Але нам от небагато там. Краснодар, ми навіть його незалежною республікою зробимо. Курщину візьмемо, ну це собі, Білгородщину собі, там, Кубань і так далі. Якщо це питання виключно території гарантії безпеки, ми готові дати найбільші гарантії безпеки Росії. Ну, просто хай території трішки дадуть. А, ну ні, <laughs> воно ж так не працює. А, це взагалі питання не про території, не про гарантії безпеки. Гарантії безпеки – це проміжковий варіант для того, щоб забезпечити безпеку України і від Росії, і здатності Росії атакувати Україну. А для Росії території – це проміжковий варіант. Це виправдання і інструмент для того, щоб зберігати атаку на Україну і виправдовувати її. То, що, те, що є російськомовні, якісь є якісь території, все це абсолютно бредні. Просто як виправдання. Тому для Росії не території. Були би території, вони би в Криму, на Донеччині, Луганщині, окуповані чотирнадцятого року, зробили би просто рай на землі. Грошей в них для того достатньо було би. Дубай відпочивав би. І половина пострадянських республік і всієї вати з пострадянського простору йшла би великими колонами по вулицях, скандуючи «Хочемо в Росію, візьміть і нас». Але щось в Абхазії, в Південній Осетії, в Донеччині, Луганщині, Криму, Придністров'ї якось ніде Лас-Вегаса не збудували, хоча б фасадно, вже не говорячи про рай на землі. Ну, якось в Швейцарію валять російські олігархи не тільки, а не в Д Н Р, беремо в лапки, і не в Абхазію жити. І дітей своїх відправляють вчитися не в Південну Осетію. Тому ясно, що не про території. Але чого тут ще бракує? А який інтерес Сполучених Штатів? Венс, говорячи про це, він взагалі ігнорує і упускає, окей, а ваша позиція? Просто взяти і провести транзакцію? Ну, тобто функція, яку на падіках в індустріальних містечках називають дуже просто, передаст. Їх задача взяти і бути передастом? Передати інформацію з одного до іншого, чи що? Ну, якщо його така роль влаштовує, ну тоді так. Але ж це найбільша демократія в світі, найбільша воєнна могутність в світі, країна, яка відповідає за збереження світового порядку, тощо і так далі. Коротше, все те, що Венсу навіть невідомо.
І тому він цього ігнорує.
Що мені хочеться, щоб може склалося так обставини, щоб ти на наступному тижні принаймні трошки відпочив. Ну це так, ліричний виступ. Якщо так буде, то нашої зустрічі не буде. Я цьому буду радий в цьому контексті, щоб ти відпочив і нашої зустрічі не було. Якщо так станеться, головне, якщо от змоделювати на наступний тиждень, ти у Христі казав про безпілотники, вони з'явилися. От наступний тиждень, чим він може бути примітний?
Провокації всередині країн Балтики, Польщі, а, мається на увазі активні заходи спецслужб, це називається. Це провокації в повітряному просторі і в морському просторі на, на Балтиці. А, ніяких там кулаків, які будуть пробивати Сувалки, я не чекав би. Але продовження каскаду провокацій від кіберпростору, завершуючи морською гладдю, це те, що росіяни можуть робити під час цих навчань. І, ну, я б сказав, з, з високою ймовірністю будуть робити.
Але от те, що точно буде робити Олег Саакян, це стріми наживо на своєму YouTube-каналі. Четвер, двадцять друга вечора, вівторок теж двадцять друга. І до майже останнього питання, поки інше пишуть, Олег відповідає. Підписуйтеся на YouTube-канал Олега Саакяна, підписуйтеся на телеграм-канал Саакян, будьте з Олегом, якщо ви хочете глибше розуміти процеси, які впливають прямо впливають на нас, на кожного з нас в Україні. Друже, спасибі тобі велике і знову ж таки побачимося. Як пам'ятаєш, казала Анджеліна Джолі Бреду Піту, побачимося, коли побачимося. Да, я просто хочу, якщо в тебе вдасться тобі піти в короткотермінову відпустку, то хай так краще і буде.
Да, дякую. Це Слава про відпочити говорив не тільки через те, що я стомлено виглядаю, а через те, що ми обговорювали, що наступному тижні а, в мене є декілька робочих поїздок, і думаю, що, можливо, візьму декілька хоча б днів відпустки.
Виглядає Саакян, принаймні співмірно зі мною в вірусах цих, при, причудово. От переконайте в коментарях, в коментарях, в коментарях Олега вподобайку дайте цьому відео, хай якомога більше людей подивитися. До слова, минулий наш випуск більш як майже сто сорок тисяч людей подивилися. Спасибі вам та за це велике, один з ваших і наших найулюбленіших політичних аналітиків Олег Саакян. Спасибі велике, друже. До зустрічі.
На все добре, бувай.